У яслах садку номер двадцять сьогодні зранку знову чути дитячі голоси. Дошкільний заклад увійшов до експерименту з відновлення офлайн-роботи, бо відповідає усім вимогам безпеки. Має у своєму приміщенні укриття. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул провів тут робочу нараду з питання відновлення роботи дошкільних закладів освіти міста в очному режимі.
Як тільки дозволила безпекова ситуація, ми почали потихеньку переходити в офлайн режим навчання. З першого березня відкрилось сімдесят вісім закладів для підготовки дітей до першого класу вже в офлайні. Це були і школи, і дитячі садочки. І от зараз, після Пасхи, сімнадцятого квітня, двадцять два дитячих садочки в експериментальному режимі відкрилися. Це по всьому місту. Можу сказати, що в усіх садочках є, що дуже важливо, сертифіковані Де Ес Ен Ес укриття. Зараз на протязі травня буде ще двадцять садочків, тобто буде на кінець травня сорок два садочки. І за літо буде ще десь до шістдесяти трьох — шістдесяти чотирьох садочків доведена кількість. Проводиться дуже велика робота разом з Де Ес Ен Ес, тому що це фактично треба зробити нові укриття за усіма стандартами.
Олександр Вілкул ознайомився з умовами, які створені у цьому закладі для перебування дітей, поспілкувався з малюками та колективом дитсадка, оглянув укриття. Переконався, воно укомплектоване усім необхідним як для короткочасного, так і для тривалого перебування дітей. Є необхідний запас води, їжі, засобів гігієни. Перед початком роботи закладу весь персонал пройшов тестування на ковід. До прийому дітей, каже директор закладу Лариса Шеремет, готувалися ретельно.
Користувалися рекомендаціями, які дали нам міський, наше місто, обов'язкові рекомендації наших військових Ради оборони нашого міста Кривого Рогу, обов'язково. Співпрацювали ми тісно з представниками Де Ес Ен Ес. Наш садочок розрахований на дев'яносто одну дитину, а згідно того, що у нас укриття на п'ятдесят місць, і е, дітей ми змогли, згідно заяв, прийняти тридцять п'ять чоловік. На сьогоднішній день у нас двадцять дев'ять дітей. Е, і ці діти будуть відвідувати повний робочий день, дев'ятигодинне перебування.
У першу чергу до груп зараховувались малюки, чиї батьки загинули, перебувають у полоні, є зниклими безвісті у ході бойових дій. Діти з родин, де один з батьків перебуває у лавах Збройних сил України, діти військовослужбовців, які саме проходять лікування в медзакладах, а також діти нацгвардійців, тероборонців та співробітників Нацполіції, малюки, чиї батьки працюють на підприємствах, установах та організаціях Кривого Рогу. У планах також відновлення офлайн навчання в школах.
З першого вересня ми плануємо школи, де це можливо, А це можливо, ну, великій кількості школ, десь біля ста плюс шкіл, е, починати також навчання офлайн.
Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.